Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Значить, хочу дати відповідь на коментар, який дуже часто задають, запитують, хоча в мене є відео на YouTube каналі, що, як відправка. Дивіться, це зараз я готую стіл для відправки. Це пакувальна коробка. На коробці є ось такі ручки. Потім ось у ці білі саморізи, це все скручена коробка, каркас. Ручечки на кришці я не роблю. Не роблю спеціально для того, щоб при пересилці їх не відломали і не побили. Ручечки ви можете зробити самі. Прийшла вам посилочка додому, ви по кругу, ось ідуть чорні саморізи. Ось я по кругу їх закручую. О. Спеціально для того, щоб ви потім, як прийдете додому, заберете посилку з пошти. Ви взяли собі ці чорні саморізи по бокам. Ось я спеціально показую. Ви оці по бокам відкручуєте. І все, і виймаєте собі кришку. Потім, якщо вам потрібно буде, ви собі надалі захочете якісь ручечки тут зробите. Білі саморізи ви не один не відкручуєте. Тільки відкручуєте всі звичайні чорні саморізи по дереву, відкриваєте кришечку та достаєте ваш стіл. Прийшли на пошту, у вас є ось такі ручечки, взяли за ручки і ваш столик, посилочка понесли. І потім ви в цій коробці, друзі, можете зберігати свій стіл, можете зберігати також там матрицю, там місця вистачає. Можете зберігати також шаблони свої. Все, що у вас пов'язано з тим, щоб робити вощину столиком в домашніх умовах, ви все можете в цьому столику зберігати. За доставку, друзі, я не переживаю, це вже перевірено. Все воно гарненько доїде. Стіл всередині, що стіл, що кришка, все йде в пенопласті. Все, друзі. Ось ще раз показую. Тільки чорні самонарізи. Ось. Відкручуєте, виймаєте верхню кришку і все. І ваш столик на місці. Дякую, друзі, всім за увагу. Дякую вам, що дивитесь мої відео. Дякую, що коментуєте, ставите пальчик вверх чи пальчик вниз. Ще раз, друзі, щиро бажаю всім мирного неба. Слава Україні!